Росія продовжує готувати пропагандистів у школах. На тимчасово окупованих територіях масово просвітлюють вчителів. Зокрема, на тимчасово окупованій частині Запорізької області російські окупанти провели свій черговий просвітницький захід для педагогів.
На просветительское мероприятие пригласили преподавателей и учителей средних и высших учебных заведений, а также представителей регионального министерства образования и науки. Участникам встречи прочли лекцию о ценностях российской государственности. Педагогам представили познавательные факты из истории Новороссии и Древней Руси. В формате дискуссии разоблачили фейки укронацистской пропаганды. К примеру, что гривна – слиток золота, серебра, на самом деле впервые появилась на русской земле.
У заході взяли участь педагоги шкіл, викладачі університетів, представники окупаційного міністерства освіти. Ціль таких заходів не освіта, друзі. Ціль таких заходів – це вербування вчителів як рупорів російської пропаганди, адже саме через освітню систему окупанти прагнуть формувати в дітей спотворене уявлення про історію.